тринадцять годин, якщо я зараз вирублю тринадцять годин, от в такому режимі нон-стопом ми можемо працювати. Якщо ми включимо чайник десять раз, принтер п'ятдесят раз, м, мікроволновку, це все буде зменшувати наш час резерву.
А таке питання, ось ем, я, наприклад, не знаю, скільки в мене кіловат, наприклад, е, моя система тягне. Ну, я живу в будинку, я не знаю, скільки в мене там.
Угу. Да. Да, як правило, мало хто знає.
Да. А як ви це все перевіряєте? Тобто це є така.
Дивись, є декілька варіантів, в принципі. По-перше, знову ж, тобі плюс-мінус треба розуміти, скільки обладнання споживає там те чи інше. Тобто людина каже, у мене треба, щоб працював насос, від...
Я не розумію, наприклад. Ні, холодильник, е, ні, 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 я, я так споживаю.
Ну, научишся розуміти. Да, ну от дивись, холодильник. Холодильник споживає за добу десь один кіловат за добу. Відповідно, за там енний проміжок часу, за там годину, наприклад, він споживає п'ятдесят кіловат в середньому, е, п'ятдесят ватт. Якщо там розглядати скважинні насоси і так далі, то це обладнання.